Друзі, НАС.Інфо, перші про головне, поїхали. Сьогодні Україна атакують ракетоносці, які наприкінці 90-х вона віддала РФ добровільно і задарма. 8 Ту-160 і Ту-95 були досить нові. Отож, упевнений директор інформаційно-консалтингової компанії Defense Express Сергій Згурець, Росія використовує в цій війні всі наші стратегічні літаки. Експерт зазначає, що отримання від України Ту-160 складають половину ворожого парку бомбардувальників цього класу в РФ, їх зараз 16. Чому в 90-х Україна позбулась усієї важкої стратегічної авіації, хоч міжнародні зобов'язання обумовлювали знищення лише 36%, як відбувалося роззброєння, чому компенсація виявилась у десятки разів заниженою і чи понесе хтось відповідальність, пише журналістка Олена Зварич для новинарні. На початку січня 94-го року літак президента США дорогою до Москви зробив зупинку в Борисполі, начебто для дозаправки. Результат переговорів, що відбулися тут же в аеропорту, читався на обличчях президентів, які вийшли на прес-конференцію в холодну залу очікувань, тріумфуючий Клінтон, що сипав жартами, і пригнічений Кравчук. За кілька днів, 14 січня, Клінтон, Кравчук і Єльцин підпишуть в Кремлі так звану тристоронню угоду, згідно з якою Україна невдовзі за безцінь віддасть Росії значну частину свого ядерного статку, а саме 11 нових стратегічних бомбардувальників з мінімальним нальотом, 8 важких Ту-160 89-91 року випуску і 3 Ту-95 90-91. Це можна порівняти з автомобілем, який пробіг 1500 кілометрів, 12 додаткових турбореактивних, 12 турбогвинтових двигунів до літаків, запчастини та обладнання, авіаційне озброєння, радіоелектроніку тощо, загалом 124 вагони. 575 крилатих ракет повітряного базування великої дальності Х-55, які, на думку фахівців, за словами характеристики, перевершували американську високоточну дозвукову крилату ракету «Томагавк». ТСК ВР у 19-му році припустила, що разом з Х-55 було передано і конструкторську документацію ракет, які свого часу виробляла на території України. Доньки Х-55 – це російські Х-555, якими сьогодні ворог також обстрілює Україну. Росіяни намагалися модернізувати ракету, виготовлену на Мотор Січі, за рахунок збільшення об'єму баків, досягти більшої дальності, пояснює експерт Сергій Згурець. До речі, 500 Х-55 віддані за тристоронньою угодою до РФ, начебто для переробки на паливо для АЕС, прислужилися агресору в 22-му році. З них злили паливо, і ці ракети з пустою бойовою частиною росіяни використовують як болванки для відволікання наших сил ППО. Х-55 використовували ще під час перших ракетних атак Києва. Каже Згурець, справді, якщо все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими, то все, що нас вбиває, може бути виготовленим в Україні. Кажуть, що під час однієї з дипломатичних екскурсій на українські ядерні об'єкти Вільяму Перрі міністр оборони США запропонували спуститись в командний пункт ракетної шахти, розташований на мінус 11-му поверсі. Містер Перрі люб'язно поцікавився у наших ракетників: якби за СРСР вам дали наказ, то ви б могли натиснути кнопку. Мабуть, шеф Пентагону очікував на інакшу відповідь. Але не підготовлені піарниками, бо піарників тоді не існувало. Чесні ракетники відповіли без вагань, що виконали б наказ. А що було б із Штатами? А ви самі тепер уявіть, що було б із Штатами, засміялись ракетники. Начебто після цього діалогу Перрі заприсягнувся добитись якнайшвидшої ліквідації шахтно-пускових установок.
Якщо високопосадовці найпотужнішої країни світу про щось мріють, їхні мрії мають схильність збуватись. 5 січня 96-го року керівники оборонних відомств України, США і РФ Валерій Шмаров, Вільям Перрі, Павло Грачов разом натиснули на кнопку, активувавши вибух першої ШПУ неподалік Первомайська Миколаївської області. За кілька років буде підірвано всі 176 ШПУ в Миколаївській, Кіровоградській, Хмельницькій областях. Утім, ні, не всі. Одна неподалік селища Побузьке Голованівського району на Кіровоградщині, неподалік від Первомайська, залишиться і стане музеєм ракетних військ, де ще десятиліттями екскурсії водитимуть колишні ракетники, які тут служили. Всі основні етапи подальшої денуклеаризації та десатанізації сатани відбувалися за президентства Кучми. Сатаною в НАТО називали радянські ракети з ряду РС-20, які розробляли та виготовляли на Південмаші. Зокрема, 111 ракет РС-18 було знищено на комплексі нейтралізації в місті Дніпро, ще 19 ракет РС-18 передано в Росію. До речі, Кучма, здобувши булаву, був не в захваті від заданих темпів та масштабів роззброєння. Він наполіг, щоб частину твердопаливних ракет, які свого часу виготовляв його рідний Південмаш, залишились на території України, оскільки вони мають більший, ніж рідкопаливні, термін зберігання. Дотепер на спецпідприємстві в Павлограді зберігається близько 40 ракет решки третьої ядерної потуги світу зразка 91-го року. Від середини 90-х років, початку 2000-х в Україні перетворили на брух 60 літаків-ракетоносців, Ту-22 різних модифікацій, також 9 важких бомбардувальників Ту-160 і 21 Ту-95. Саме тому Кравчук свого часу прибрав генералів, які виступали проти передачі. Когось посадили, когось відставку, когось убили. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.